Ви готові займатися справою колишнього Президента Зеленського?
Підставити Президента і вже сьогодні підважити легітимність.
По сценарію заповіту Портнова.
Це Верховна Рада України.
Ми тут і так трошки пересиділи.
В Україні нарешті є новий генеральний прокурор.
Особисто я не гнусь та не ламаюсь. Забудьте про тиск та не витрачайте час.
Нагадаю, попередні всі генеральні прокурори епохи Зеленського зараз поза межами України. Вони стали надзвичайними і повноважними послами. І взагалі Генеральна прокуратура часів Зеленського – це така кузня дипломатичних кадрів. Ну, провалив всю роботу в прокуратурі, можеш взяти собі тепленьке містечко в якійсь європейській столиці.
Вивчу кожний випадок і прийму відповідне рішення.
Сьогодні ж призначення нового генерального прокурора, на жаль, відбувалося зі значними порушеннями регламенту і закону. Згідно статті 212 пункту 4 Регламенту Верховної Ради України дуже чітко прописана процедура призначення. Представляти кандидатуру нового генерального прокурора має Президент України.
Я не можу зрозуміти, хто не міг дочекатися Президента з відрядження і хто вирішив підставити Президента і вже сьогодні підважити легітимність новопризначеного прокурора.
Це неповага навіть до людини, яка є кандидатом.
Ми вимагали перенести розгляд питання, коли з'явиться Зеленський і представить свого нового генерального прокурора, але не чують слуги вимоги дотримуватися законності, навіть коли призначають на посаду законника.
Да. У вас якась пропозиція, може, є там?
Отже, що відомо про нового генерального прокурора?
Руслан Андрійович Кравченко є громадянином України, народився в місті Сєвєродонецьк Луганської області.
Вже 2 роки я не працюю в органах прокуратури. Проте маю 11 років прокурорського стажу в різних регіонах країни. Був Схід і АТО, там, де не було зручних крісел, а справа розслідувалась на нулі. Потім Дебальцево, оточення. Я також вів справу Януковича, я не грав у політику.
В своєму от якраз виступі він звернув увагу на те, що буде вимагати від прокурорів дотримання законності. Його ключова мета – це збір фактів про воєнні злочини росіян, а також повернення довіри до прокуратури і унеможливлення тиску на бізнес і на самих прокурорів.
Ваша основна мета, з якою ви йдете, і яка ваша ціль, яку ми можемо як депутати зрозуміти?
Основна мета – це дотримання справедливості та Зберегти стабільність до закінчення війни, до настання нашої перемоги.
Ви в своєму виступі якось я не почув взагалі слова "корупція". Країна захлинається в корупції. Забита баблом квартира очільниці МСЕК, забиті баблом дивани керівників ТЦК.
Ви демонструєте упередженість, але ви ж не чуєте нічого, пане кандидате на Генерального прокурора. Ви демонструєте упередженість, заангажованість і зневагу. Ось ми бачимо, як він себе поводить.
Правда, про опозицію, от про тиск на опозицію він чомусь не згадав, хоча сьогодні цей тиск, він перевищує масштаби, які були в часи Януковича.
Ми хочемо нагадати вам про три закритих телеканали тільки тому, що вони не подобаються Банковій, про розвалені справи генералів Марченка, Павловського, які провинилися тільки тим, що не подобалися Банковій. Ми хочемо нагадати вам, що не можна кошмарити родини опозиції тільки тому, що це б'є по найболючішому. І ключове, у нас одне запитання. Якщо ви говорите про рівність, чому ви відмовились зустрітись з нашою фракцією?
273 депутати підтримали цю нову кандидатуру, а слуги дали тільки 190 голосів, докинули голосів ОПЗЖ, які захоплено так хвалили нового кандидата. Відчувається, що коаліція «Слуг» і ОПЗЖ працює.
Хочу все-таки звернути увагу, що від нас дуже багато чого залежить.
Додали голоси «Батьківщина». Примітно, що кандидат на посаду генпрокурора перед призначенням зустрівся з фракцією «Слуга народу», з «Батьківщиною» і відмовився від зустрічі з «Європейською солідарністю» як з опозицією.
Я бачу, що тут до вас вже потянулась народная тропа. Міняються телефонами, пан Микола Тищенко вже вас обіймає, з зеленою папочкою до вас підходить. Я прошу вас, викиньте цей телефон. Я прошу вас, відріжте в своєму кабінеті телефон зв'язку з Кабінетом Президента. Я прошу вас бути Генеральним прокурором України.
Ну а саме обговорення так само, я розумію, чому було в закритому режимі, тому що це така була тепла люля, ванна, де слуги ОПЗЖ задавали такі дуже-дуже, знаєте, милі питання, що ви прекрасний, а як вам допомогти стати ще прекраснішим, ще професійнішим.
Ваш виступ, він, звичайно, дуже цікавий.
Авжеж перегляну.
Тільки «Європейська солідарність» насправді задала ті питання, які хоче знати відповідь на які суспільство.
У мене до вас таке питання. Мені здається, що, попрацювавши головою податкової служби, ви переконалися, що проблемою існування тіньового сектору економіки саме є оце кришування цих ділків правоохоронними органами. Що ви зробите зараз найперше, уже будучи Генеральним прокурором, адже від цього залежить десятки, а може навіть сотні додаткових надходжень в бюджет мільярдів гривень?
Перша дія – це посилення координаційної ролі органів прокуратури в цих кримінальних провадженнях. І знаю, як збирати докази, як розслідувати і доводити до вироку суду по цим злочинам, економічним злочинам, а також ухилення від сплати податків.
Тому що все це дуже і дуже важливо.
Якщо будуть підстави, ви готові займатися справою колишнього Президента Зеленського?
Які ще законопроекти прийняла сьогодні Верховна Рада?
Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу голосувати.
Зокрема, за основу проголосовано зміни до законопроекту щодо здійснення підтримки в аграрному секторі.
Передбачено створення виплатної агенції, інтегрованої системи адміністрування, системи сільськогосподарських даних, ключових елементів прозорої та ефективної підтримки аграріїв.
Щоб бачити, на які проекти надається, там, на які сільськогосподарські напрямки надається ця допомога, але і унеможливити махінації.
Документ імплементує положення двох регламентів ЄС і відповідає Угоді про асоціацію та формує інституційну основу для залучення коштів Ukraine Facility. І увага, зверніть увагу, йдеться не лише про реформу, а про системне наближення до європейських стандартів у сільському господарстві.
Ось такий законопроект прийнято за основу і підтримали його всі фракції, 280 народних депутатів. 245 нардепів прийняли зміни до Кримінального і Кримінально-процесуального кодексу, що стосується декларування, зокрема зміни до реєстру про корупціонерів в цьому законопроекті введені, а також інші нюанси, що стосуються порогу, за яким настає кримінальна відповідальність за декларування. І автори законопроекту говорять, що це пов'язано з інфляцією і тому цей порог збільшується.
В редакції комітету, з урахуванням поправок комітету, пропозицій комітету і все, що комітет зробив з цим законопроектом, за це все зараз проголосуємо в залі. Ставлю на голосування цю пропозицію. Віддатися комітету, давайте ще так зробимо.
Важливі законопроекти щодо встановлення відповідальності за незаконне переміщення і депортацію дітей,
Щодо встановлення відповідальності за незаконне переміщення, депортацію, невиправдану затримку репатріації дитини, вербування та використання дитини у військових цілях представником іноземної держави.
яким встановлюється кримінальна відповідальність за такі злочини. Ми знаємо, що росіяни насправді і, на жаль, колаборанти, які їм допомагали, злочинці, сепаратисти, які сприяли цьому незаконному викраденню і переміщенню українських дітей, повинні нести за це відповідальність. І мова йде, на жаль, про десятки тисяч українських дітей, і планується за такі злочини збільшити кримінальну відповідальність, посилити її від 8 до 12 років. Я думаю, що це ще і мало.
За 252 рішення прийнято. Закон ухвалено в цілому.
Ну і останній законопроект, який було прийнято сьогодні в цілому, і це, звичайно, підтримали всі фракції, про соціальний правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей, який передбачає право на разову допомогу родинам загиблих.
Сьогодні вже не вистачає грошей на осінній період для забезпечення Збройних Сил України, про що казали і урядовці. І знову ніхто не поніс відповідальність. Де вони будуть брати кошти, також відповіді немає.
Київ, Одеса, інші міста України пережили страшну ніч. І масована комбінована рашистська терористична атака, шахеди, балістичні ракети, кінжали летіли на Київ, знищили цілі під'їзди житлових будинків, багато загиблих, багато поранених. І це, звичайно, терористичне сафарі на цивільне населення українське. Це геноцид, і відповідальність за ці злочини несе виключно Російська Федерація, країна-терорист, Путін і його банда.
Нічна ракетна атака на Київ то вам наснилося? Бо протиповітряна оборона збила балістичні ракети і шахеди далеко за Києвом. А Путіна наша влада вже перемогла і має час і натхнення займатися переслідуванням опозиції. На жаль, я маю повернути вас з країни мрій на грішну землю. Зараз влада веде абсолютно знущальний сценарій атаки на опозицію. По сценарію заповіту Портнова, Шуфрича, Деркача, Сівковича, Киви і всіх інших авторів заяв до прокуратури по кримінальним справам проти мене.
В той же час ми маємо сьогодні відверто говорити і про необхідність перегляду оборонної стратегії України.
Можна зробити те, що залежить від парламенту. Проголосувати нарешті закон про ПДФО, прийняти звернення до Конгресу Сполучених Штатів, прийняти рішення про заборону транзиту російської нафти, збільшити реальне фінансування, зупинивши єдиний марафон, тисячу і інші речі.
Але Верховна Рада України навіть відмовляється сьогодні винести на розгляд запропоновану "Європейською солідарністю" заяву до Конгресу США щодо збереження цієї військової допомоги.
Закон відхилено. На жаль.
От знаєте, під час розгляду кандидата на посаду генерального прокурора отримувала десятки СМС від журналістів, від знайомих, від експертів, від антикорупційних експертів з питаннями, як іде обговорення, які питання задаються, тому що це чутлива і важлива для суспільства інформація, і це суспільно значуща подія, новий генеральний прокурор, яку він має позицію з тих чи інших питань. Скажіть, хіба це нормально, що такі Питання обговорюються в закритому режимі, без медіа, без трансляції? Ну, очевидно, що ні. І соромно за те, що зараз перетворився телеканал "Рада", марафони, які просто працюють як пропагандисти влади.
А для цього треба припинити будувати в Україні Північну Корею. Я іншого якогось прикладу не бачу. Замість Кім Чен Ин – Кім Чен Зе.
Тому підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України.